Я просто простий піхотинець, солдат, стрілок, який знаходиться на самому краю передовій. От. Ми ходили в розвідку боєм. У нас пішло одинадцять чоловік. Ми десь, не знаю скільки, метрів сімсот на території, які контролюють руські, зайшли. От, і там побачили їх дзот. По дзоту вистрілили з Сократа, і десь біля дзота взорвалося, але не підбили. Він такий нормальний, ну, нормально збудований у руських цей дзот. От, і вони вже теж побачили нас. Хлопці підійшли, перша група, підійшла до них, ну, може, метрів тридцять. Ми спершу повинні були десь метрах двісті йти за ними, і в, в случаю, що прикрити їх. Але так сталося, що ми вплотную йшли за ними, от нас було одинадцять чоловік, і п'ять-десять метрів між бійцями було. І от ми дві групи разом зайшли, от, і вони почали крити з кулеметів, і перша група, ми дали можливість їй відійти, зачекали їх кулеметника, бо йому дісталось більше всього. Він, <clears throat> ну, щоб, він, щоб стріляти по російському дзоту, він зайшов. Ми йшли вдоль посадки по дорозі, от, і так прикривалися посадкою. А він вимушений був зайти в поле пшеничне, і руські його помітили. Помітили, от, і дуже сильно обстріляли. Вони настільки сильно його крили, що ми вже не знали, чи він виживе, чи ні. І ми йому кричали: Лис, лисьонок, ти де? Виходь, ну що ти там, відповідай. Вони його так сильно накрили, що він, ну, заліг у пшениці і, ну, я не знаю, може метрів сімдесят він взагалі повз по цій пшениці, а потім, потім він вже вийшов, відійшов. Ми дуже зраділи, що, що він зміг війти, тому що, я ж кажу, вони його, нас вони не бачили, вони чули, що ми там є, летали їх квадрокоптери, вони бачили нас і вони стріляли по нам. От. Але так, щоб вони нас так сильно... А його вони конкретно бачили, по ньому вони конкретно стріляли по Петру, от, йому дуже сильно дісталось. Але він молодець, вийшов і відійшов. Так сталося, що двоє наших відійшло і сховалися в воронки. От, ну, та по цій дорозі, там ще де руські контролюють, це сіра зона. Двоє наших сховалися в воронці, а ми з Максом, з нашим офіцером останні відходили, і ми залягли, і у нас місця вже не було. От. І ми залягли біля цієї воронки, і вони нас з А Г С обстрілювали свого гранатомета. Він каже: Вітя, вставай, відходимо, відходимо. Я кажу: Макс, дай ще п'ять хвилинок. Кажу, відходь, я потім вас дожену, відходь. Ні, я тебе не кину, вставай, старий, вставай, пішли, пішли. Оце підняв мене за сраку і потяг. От, а рюкзак я не кидав, так він зі мною був. І ми з ним <clears throat> через там дуже такий небезпечний перекресток відходили. І як тільки ми вже перейшли на нашу сторону, оце вже там, де ми контролюємо, вони вже почали нас із міни, з касеток обстрілювати, дуже, дуже сильно почали обстрілювати. І ми запригнули в окопи, там, де наш, наша основна група чекала. І я ж кажу, після цього бою я, ну, по-перше, я з, з хлопців, з якими я служу, деяких почав дуже сильно поважати, от, що вони такі молодці, що, ну, я ж кажу, дуже сміливо себе проявили, от, і свого офіцера, от, хоч він такий молодий, <laughs> от, але я Тепер з пошаною до нього відношусь. От він молодець. А він ще коли це ми лежали, він почув, що йому прилетіло, він каже, подивись, мене, може, тут ранили. А я подивився, ні крові, нічого немає. Я кажу, Макс, нічого немає. А у нього тепер два осколка в шиї, так і не дістали йому їх. Я ж кажу, але ж така молода людина, двадцять один рік, і такий молодець. Не кинув, не побіг, не злякався, підтримав. От, до останнього це був зі мною, і ми відходили. От. Ну, вся наша група благополучно відійшла. От, із тих окопів ми відійшли. Всі, хто ходив всю розвідку, всі залишились живими, були, звісно, контужені. От, і, ну, взводному в шию прилетіло. От. А так ми залишились живими. А потім от, ми відступили там ще до наших бліндажів, руські нас гатили після цього, мабуть, ще, ну, годину точно, я так не можу сказати, але годину точно. От. А я сижу в, в бліндажі у хлопців, які не ходили. І постійно сміюся. Вони кажуть, ти що, що ти смієшся? Я кажу, ну я що смію? Ну я живий залишився. То треба радіти кожній, кожній хвилині, кожній секунді, тому що ти треба радіти, то, радіти, тому що ти живий залишився. І я, я, раді, я радів. От. А зі мною був не тільки автомат, подружання моя, а ще був такий невеличкий гранатомет. От. І я в свій рюкзак поклав двадцять чотири ВОГи. Оці, так? От. І так сталося, коли ми на дорозі лежали, о, це я вже потім, коли ми прийшли до себе, я від, ну, дивлюсь на свій рюкзак, а в ньому осколки. От. У мене там аптечка була зверху на рюкзак прикріплена, і туди прилетіло три осколки. Вони мені аптечку цю спортили, там повивалювалися з неї, попали в рюкзак. А потім я, хлопці, відкриваю рюкзак, два вога згоріло і не взірвалось, а один вог підгорів, уявляєте? І це, і це, і ця вся херня була в мені на спині. От. Я, чесно кажучи, не знаю, може вони і не повинні були взриватися. От. Але я ж кажу, що вони згоріли і не взорвалися, уявляєте? От. Так що так. От. Отак от ми сходили. Ну, я завдяки цьому, я ж кажу, що для себе я зміг зрозуміти, да, що, ну, да, страшно, дуже страшно, от, але я зрозумів, що я зможу себе підняти за сраку і двинутися вперед, зможу. Ну, дуже багато чого сталося, і обстріли Києва, от, і в моєї родини навіть вікна в будинку, в якому вони жили, там, де моя дочка жила, вікна повибивала повністю в всьому їхньому будинку. От. І, і навіть онук мій, який лежав в Охматдиті, і за цих обстрілів їх там в підвал переводили, все, і він теж постраждав, і він вже помер. От, може, все було б по-іншому, аби ж цього всього не було, розумієте? Ну, за цю війну дуже багато, і друзі мої, які офіцери, два дуже класних офіцера загинуло.
От. Так що ця війна дуже багато чого принесла поганого. Для мене перемога – це не тільки коли ми е, звільнимо свої території. Для мене буде перемогою, коли в нас е, запрацюють наші військові виробництва. От. Коли ми самі почнемо робити літаки, коли ми самі почнемо робити свої гранатомети, свої квадрокоптери. От. Коли ми станемо незалежною країною повністю. Не тільки від Росії, а й від Заходу, щоб ми у них нічого не просили, щоб та ж Росія а, знала завжди, що вона получить по зубам, якщо вона до нас сунеться.